Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane Scenic. Автомобіль у нас 2013 року випуску в комплектації Bose, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи, пробіг даного автомобіля 240 тисяч кілометрів, а ціна даного автомобіля 8890 доларів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, противотуманні фари з днівними ходовими вогнями. Далі повторювачі на дзеркалах, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас повністю потонований, жодних нарікань по кузову немає. Чудова задня оптика, партроніки задні, також автівка обладнана фаркопом. Далі, друзі, по салону у нас чудовий комбінований салон чорного кольору, текстиль з шкірою в чудовому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Додатково також є шторка сонцезахисна. Далі, друзі, безключовий доступ, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, електроручник, управління мультимедією, навігація та багато інших, друзі, корисних функцій, система старт-стоп та інше. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.